Доброго дня, шановні друзі, дорогі друзі. Зараз я в Дніпрі, навпроти монастирського острова знаходжуся. Отут у нас достатньо сильно вода відійшла. От бачите, да, оце колись в радянські часи тут люди ходили, їздили, але останній час, я скільки пам'ятаю, тут вода підступала під саму цю стінку. Зараз вона відійшла навіть від стінки цієї. І видно, що це не так давно відбулося. Ну, не знаю, я коли влітку була, тут теж, то вона була під стінкою, а тепер, от бачите, води немає. Поруч піраміда так звана, цей масонський символ, керівний символ, так би мовити, цієї точки. Ми знаємо, що святкують, починаються свята, чи вже буяють свята в Умані. І я сюди спеціально прийшла для того, щоб ми з вами поспілкувалися, поговорили над тим, що відбувається. Ви, можливо, вирішили, висловили свою точку зору щодо ситуації. І щоб ми разом припинили те, що відбувається. Давайте попрацюємо в енергетичному плані, заблокуємо цю місцину. У нас сьогодні весь Дніпро в смоку. А люди, які ми з селища, у нас там неподалік Самарський район, і, власне, бачили, як сьогодні розпиляли щось над Дніпром, і вже не один раз вночі розпиляють вертольоти, літають вертольоти, цікаво, і з вертольотів розпиляють щось таке, що світиться над Дніпром, над акваторією Дніпра. Ну, і над, вірні, над Самарою. У нас там Самара тече. І от, власне, щось розпилили. І цю ніч люди кажуть, були на рибалці і бачили, як от розпиляють. Зранку розпиляють над Самарою. Усе, повторюю, бачили, як летіли вертольоти і розпиляли. Я не знаю, що це таке, але воно, я по розказам тих, хто бачив, що воно таке світилося, щось таке висипалося, що світилося. Тобто продовжується знищення українців, продовжується геноцид спеціально зроблений. Це, бачите, люди тут щось повиставляли камінці, це з іншого боку гармонізаційні такі от камінці, але хто це ставив, для чого, не можу сказати. Можливо, це працюють. Ну, я теж таке ставила раніше, але я на гармонізацію ставила, це я не знаю. Можливо, теж на гармонізацію, але дивно, що так багато і саме в такому місці, біля піраміди.
<clears throat> Як бачимо, може, це навіть до свята, я ж не знаю, зроблено. <laughs> Ви знаєте якого, так? От тут ходиш вздовж Дніпра і починає драти горлом. Я думаю, що те, що відбувається, те розпилення, воно відбувається над Дніпром. Вчора мені написали, що над Павлоградом повно було усе в диму, і вони ж можуть заявляти, що це якийсь пил з Африки дійшов. А от бачите, люди кажуть, що розпиляють. І це кажуть не тільки у нас, а свідки по всій Україні, що щось розпилюють, щось роблять. <clears throat> І, власне, ще раз повторюю, що це, скоріше за все, тверді якісь метали, якісь сполуки з металом, які впливають і на підсвідомість людей, і на першу легеневу, їхню легені і серцево-судинну систему. Відповідно, погане почуття, відповідно, заторможене мислення і якийсь ну, не дуже гарний стан. От, власне, але ми з вами зараз пройдемося. Вон, бачите, якщо от видно смог, весь Дніпро у смоку, не видно там навіть будівлю. І це смог техногенного характеру, це не смог природній, ще раз повторюю. Навіть відчувається оцей пил, знаєте, пил саме неприродній, бо це, ну, я не знаю, від природнього пилу так не буде <clears throat> зразу бити по, ну, що реагує в першу чергу горло, да? Воно реагує як на радіонукліди в першу чергу. І я думаю, що щось було розпилене. Розпилено саме чому? Бо є певні точки енергетичні України, які їм треба заблокувати, в яких люди не мають працювати. От, власне, вони і роблять, щоб ми не відчували себе належно, щоб у нас були страхи, щоб ми не змогли керувати своєю країною. Бо чому працюють з людьми? Якби ми нічого не були варті, то з нами б не працювали так. А вони працюють, щоб ми просто заблоковані були. А оскільки діти Божі, якими є слов'янська нація і слов'яни загалом, так, як сполуки різних національностей, але в єдності різних родів, скажу так. Але от у нас, власне, блокують. Блокують для того, щоб ми не могли керувати власною країною і не могли прибрати Ту сволоту, яка от, власне, тут винищує усе. І ще раз повторюю, подивіться, який смок пливе над Дніпром. Хочу, щоб ми підійшли до от сьогодні, навдивовижу, да, при тому, що, до речі, віничок, якась відьмочка забула. <laughs> Знаєте, навдивовижу, що цей у нас водоспад називається Ревучий. Його якраз звели перед цими подіями, коли вже перед тим, що почалося анексія Крима. Десь за рік чи за півроку, не знаю, десь в цей час. І вернули Тараса Шевченка, відремонтували, і по-новому вернули, склали. Ну, він з частин цей пам'ятник складається найбільше в Україні, у нас знаходиться на цьому острові монастирському. От, власне, водоспад Ревучий, пам'ятаєте, вірші Тараса Шевченка. Водоспад назвали Ревучим. Але ми знаємо заповіт Тараса Григоровича Шевченка, який, до речі, не було виконано. Але стало, бо Ревучий це порог ревучий, або порог дід, або ненаситець, або неяситець. І, власне, Ревучий цей поріг і повернення Тараса Шевченка, поховання його біля Ревучого, не відбулося, бо Тараса поховали біля Канева, де просто Дніпро. І він це Дніпро не вирує, як біля порогів, і там немає порога Ревучого. Але що цікаво, що от відбулося, коли звели оцей водоспад і відремонтували, і по-новому вернули частинами і склали пам'ятник Тараса Шевченка відремонтований, то склалася така от, якби, те, що заповіт Тараса Шевченка почав діяти. І він почав діяти через технічні і техногенні такі от зміни, які самі люди створили. Тобто вони створили оцей штучний водоспад, назвали його Ревучим, і, я думаю, навіть не подумали про те, що це пов'язано з поверненням і образа поета, і з боротьбою, яка почнеться і буде відбуватися. Що можна сказати, що от і сьогодні, в понеділок, чомусь водоспад працює. Ну, я думаю, що це працює, бо у нас тут свято ж у хасідів в Умані і взагалі у представників їхніх спільнот теж вони гуляють і в Дніпрі. <clears throat> Але для мене оцей образ водоспада, вони просто багато хто не розуміє і не бачить тих натяків, які просто, ну, так би мовити, що говорять про те, що буде відбуватися далі. Знаємо, да, заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Якщо не знаємо, то давайте згадаємо, і чим він завершується, власне. Це не те, про що мріють керманичі і упирі, і ті, хто винищують генокод України. Звісно, не ті. І от бачите, чайка летить, душа козацька говорить про те, що я все-таки права. Доброго дня. От бачите, показую. Сьогодні я хочу, щоб ми тут розблокували оцю місцину. У мене, до речі, дуже гудить голова. Доволі тяжко, звісно, працювати на самоті. Але я працюю зараз через душі пращурів. І, власне, тому я працюю не одна. І разом з тими гарними людьми, які, я думаю, мене підтримують, пізніше хай подивляться це відео, але вони теж попрацюють. До речі, от дивіться, качечка, це образ Скіфії колись. Скіфію зображували на картах в образі качечки. Взагалі, качечка була для скіфів такою священною птахою. І тому це теж гарно, що ми її побачили тут. Давайте попрацюємо ж, браття. Це я звертаюся і до козаків, і до нащадків усіх родів, і скіфських, і тих родів, які є родами древніми, які розбилися і Україною, і світом, українськими родами, слов'янськими родами. Нам треба, браття, з'єднатися, зібратися у коло, аби протидіяти оцій навалі і винищенню української нації і слов'янських народів. Власне, отут у нас десь, мабуть, отам далі, може я помиляюся, виглядає острівець. Він називався Чортовим островом. Він трохи раніше знаходився острова цього монастирського.
І, власне, цей острів чортів, йому чогось таку назву дали, бо він був такий несподіваний, і там відбувалися різні речі біля нього. Я хочу використати для того, щоби попрацювати. Він знаходиться під водою. Знаєте, кажуть, у чортів у них є бодай одна риса гарна, вони не брешуть. Коли божі діти можуть брехати, не божі діти, а божі вівці, скажімо так, то знаю, що бодай у чортів, від них зрозуміло, що вони хотять. А ми знаємо, що не скривають і ті чорти, які нами керують. Тож, так кажем, клін кліном вишибає, попрацюємо через ці егрегори. Ось уже хтось тут, до речі, ходить, дивиться і розмовляє. Ага. До речі, вони можуть відчувати присутність людини і роботу людини по зміні. Зараз я трохи тут поспіваю і поговорю з водою. А ви, коли будете дивитися відео, то теж зробіть це. І просто відсилайте те, що вони накидають на їх, на їхні родини. І кажіть, що нам це не треба. Звертайтеся до сонечка, щоб воно розвіяло оцю навалу, розкидало оцей сміття, яке вони нам накидають на голову. І отримали вони оте, що накидають. Дякую вам за підтримку, дякую за те, що ви є. Попрацюємо.